Перша книга Царів, глава дванадцята. І пішов Рехавам до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, що це почув Єровоам, Неватів син, коли був іще в Єгипті, куди втік від царя Соломона. І осівся Єровоам у Єгипті. І послали й покликали його. І прийшов Єровоам та всі Ізраїлеві збори, і вони говорили до Рехавама, кажучи: Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегши жорстоку роботу батька свого, та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі. А він відказав їм: Ідіть ще на три дні і верніться до мене. І пішов той народ. І радився цар Рехавам зо старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли був він живий, говорячи: Як ви радите відповісти цьому народові? І вони говорили йому, кажучи: Якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові і будеш служити їм, і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні. Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. І сказав він до них: Що ви радите, і що відповімо цьому народові, який говорив мені, кажучи: Полегши ярмо, що твій батько наклав був на нас. І говорили до нього ті молодики, що виросли з ним, кажучи: Так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи: Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам. Отак скажеш до них: Мій мізинець грубший за стегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І прийшов Єровоам та весь народ до Рахавама третього дня, як цар говорив, кажучи: Верніться до мене третього дня. І цар жорстоко відповів народові і відкинув пораду старших, що радили йому. І він говорив до них за порадою тих молодиків, кажучи: Мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами.
І не послухався цар народу, бо причина була від Господа, щоб справдилося слово його, яке говорив був Господь через Шилонянина Ахію до Єровоама, Неватового сина. І побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх, і народ відповів цареві, кажучи: яка нам частина в Давиді? І спадщини нема нам у сині Єссея. До наметів своїх, о Ізраїлю. Познай тепер дім свій, Давиде. І пішов Ізраїль до наметів своїх. А Ізраїлеві сини, що сиділи в юдиних містах, тільки над ними зацарював Рехавам. І послав цар Рехавам Адонірама, що був над даниною, та весь Ізраїль закидав його камінням, і він помер. А цар Рехавам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму. І збунтувався Ізраїль проти Давидового дому, і від нього відпав, і так є аж до цього дня. І сталося, як увесь Ізраїль почув, що вернувся Єровоам, то послали й покликали його на збори та й настановили його царем над усім Ізраїлем. За домом Давида не було нікого, окрім одного юдиного племени. І прийшов Рехавам до Єрусалиму, і зібрав увесь Юдин дім та Веніяминове племено, сто вісімдесят тисяч вибраних військових, щоб воювати з Ізраїлевим домом, щоб вернути царство Рехавамові, Соломоновому синові. І було Боже слово до Шемаї, чоловіка Божого, говорячи: скажи Рехавамові, Соломоновому синові, цареві Юдиному та всьому домові Юдиному й Веніяминовому і решті народу, говорячи: так говорить Господь, не йдіть і не воюйте своїми братами Ізраїлевими синами. Верніться кожен додому свого, бо ця річ сталася від мене. І вони послухалися Господнього слова і вернулися, щоб піти за Господнім словом. І збудував Єровоам Сихема в Єфремових горах та осівся в ньому. І вийшов він звідти і збудував Пенуїла. І сказав Єровоам у своєму серці: тепер вернеться царство до Давидового дому. Якщо народ цей буде ходити до Єрусалиму, щоб приносити жертви в Господньому домі, то вернеться серце цього народу до їхнього пана, до Рехавама, царя Юдиного.
І вони заб'ють мене та й вернуться до Рехавама, царя Юдиного. І порадився цар, і зробив два золоті тельці, і сказав до народу: досить вам ходити до Єрусалиму. Оце, Ізраїлю, боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю. І поставив він одного в Бетелі, а одного в Дані. І була та річ на гріх, бо народ ходив до одного з них аж до Дану. І зробив він жертівне місце на пагірку, і настановив священиків з усього народу, що не були з Левієвих синів. І встановив Єровоам свято в восьмому місяці п'ятнадцятого дня місяця, подібне до свята, що в Юді, і приносив жертву на жертівнику. Так зробив він у Бетелі, щоб приносити в жертву тельцям, які він зробив. І настановив він у Бетелі священиків пагірків, що поробив. І приносив він жертви на жертівнику, що зробив у Бетелі п'ятнадцятого дня восьмого місяця, якого вимислив свого серця. І вчинив він свято для Ізраїлевих синів, і підійшов до жертівника, щоб покадити. Амінь.